Світлячки, я вас вітаю і маю надію, що у вас все добре, ви в безпеці. Знімаю шортс відео. Відповідь на ваші запити неодноразові, а саме по догляду за волоссям. Світлячки, основний костяк вам показую, це те, що в мене перевірено часом. Які б я засоби не використовувала, в мене довге волосся комбінованого типу. Що б я не використовувала, я постійно змінюю засоби, але постійно я періодично повертаюсь все ж таки до Pantene, ще студентських своїх років. Що б я не використовувала, постійно я повертаюсь до шампунів Pantene. Бальзам Pantene різного направлення. Тобто моє волосся все ж таки обирає Pantene. Хоча я одними і тими самими засобами ніколи не користуюсь, я комбіную. Також закінчився від Pantene, у мене закінчився отакий спрей для волосся. Дуже класний аромат кокоса. Якихось екстраординарних властивостей тут абсолютно не помітила для волосся, для мого. Окрім класного аромата кокоса. Якщо вам подобається аромат кокоса, вам це сподобається. Як облегшення для розчісування, абсолютно ні. Облегшення для розчісування, відновлення волосся після укладок, після лаків, після завивок, всяких плойок. Отака тема. Місто Дніпро виробник, я так розумію, вже в АТБ не в перший раз беру цей спрей двохфазний. Оце дійсно полегшує мені розчісування. Нема ярко вираженого аромату. Gold Argan. Наш український виробник, це не реклама. Що касаємо облегшити розчісування, оцей спрей єдиний, який мені в цьому допомагає. Також Гліскур уже повторила, теж більше і за аромату мені подобаються оці спреї Гліскур. Теж якихось там супер-пупер властивостей не помітила. Масла для волос, звісно. Отаке арганове щастя зараз використовую, подобається аромат і властивості. Гліскур теж, Oil Elixir, ось такий. Класно для волосся і запах класний. Отакий ще кератиновий взяла пантінчик, поки нічого не можу сказати, ще не пробувала. І постійно я повертаюсь, світлячки, що касаємо масок для волосся, Нумеро, екстракт вівса. Які б я маски не використовувала, я постійно щось там комбіную, <laughs> нове відкриваю для себе, але постійно, постійно, що? Нумеро, екстракт вівса. Постійно я повертаюсь до нього і краще, ніж цей Нумеро, поки що я маски не знайшла. Як і шампуні Pantene. Супер-пупер натуральні, я тільки вітаю, але от в Брокарді я недавно затестила іспанський бренд, шампуні і бальзам для волос. Типа супер-пупер натуральні, да, класний об'єм для волос, для моїх довгих, але розчесати волоси це було так проблематично, тому бренд вам цей не буду називати, він офіційно в Брокарді у нас є, але все-таки Pantene, Pantene, Pantene. Чекаю на ваші коменти, які ваші фаворити по догляду для волосся. Бережіть себе, світлячки. На зв'язку.